Українці – нація, яка прагне багато знати, а це стверджує нашу віру, що вічно будемо на цій землі. Нас віками мордували, різали, нищили, гноїли в концтаборах, морили голодом і розстрілювали державність, втоптували в землю і забороняли мову, а ми відроджуємося, живемо, ростемо і дужчаємо, воскресаємо із вічності і сяємо на світовому небозводі іншим народам, бо маємо незчисленне начало – освіту. Минуле, теперішнє, майбутнє – все те неможливо уявити без учителів, без учнів, без шкіл. Згідно статистичним даним, з 1864 року в селі Деребчин функціонувало міністерське однокласне училище, яке було засновано за пропозицією окружного інспектора Тулова. В училищі навчалися в основному діти робітників цукрового заводу. Для фінансування даного навчального закладу асигнувалося 550 карбованців. З них 370 карбованців було виділено на утримання учнів. Від держави кошти поступали в розмірі 216 карбованців, від сільського товариства в розмірі 314 карбованців, від приватних осіб 20 карбованців. В 1889 році при церкві в Деребчині відкрита перша церковно-приходська школа грамоти для хлопчиків, а в 1987 році школа грамоти для дівчаток. 20 грудня 1920 року в Деребчині був обраний комітет незаможних селян, який очолив колишній матрос Рудик Микола. На своєму першому засіданні члени комітету прийняли рішення організовать школу и поддерживать в продовольственном отношении учителей. В 1934 році в селі було організовано дитячу колонію «Патріот». У цьому закладі виховувалося 12 дітей-сиріт. Організатором і засновником цієї колонії була Колісник Ганна, вихователем Драгомирецька Марія. Колонія була в будинку репресованого селянина, оселя якого знаходилася на території ТОКу. З метою підготовки робітничих кадрів з різних спеціальностей для роботи на цукрових заводах в селі було відкрито фабрично-заводське училище. Навчання проводилося в будинку початкової школи, де до революції було розміщено однокласне училище, теперішнє приміщення колишньої залізничної станції.
Перший випуск ФЗУ Деребчинського комбінату відбувся в 1928 році. Директором училища був Плюгін Георгій Іванович. В 1935 році на базі Деребчинської семирічної школи було відкрито 10-річну школу. Перший випуск 10 класу відбувся у 1938 році. Першим директором середньої школи був Гордійко Іван Григорович, якого у 1937 році репресували і заслали до Сибіру. Крім цієї школи, в селі були дієвими на той час ще дві початкових школи: одна в районі парку, друга на Мазурівці. Роботою Мазурівської початкової школи керував Стегалюк Максим Йосипович. Початкова школа, що діяла в районі парку, знаходилася в будинку, де до революції жив управитель економії. В ній навчалося 120 учнів. Ця школа носила назву «Школа першого концентру». Після її закінчення учні вступали до середньої школи. Перед війною директором школи стала Скорич Марія Яківна. Велика Вітчизняна війна 1941-45 років – це біль і сум нашого народу, яка несла за собою розруху, поневіряння. В період з 1941 по 1944 рік навчання в стінах деребчинських шкіл майже не велося. Згідно історичної довідки про початкову школу, що діяла в районі парку, в 1943-44 роках діти навчалися лише 38 днів. У 1945 році початкова школа була реорганізована в семирічку, і вже в 1950 році відбувся перший випуск учнів-семикласників. Згодом із семирічної школи стала восьмирічною. В 1965-68 роках в школі працювало 20 учителів. На той час, крім двох шкіл, восьмирічної і 10-річної, на території сільської ради Деребчина діяли ще п'ять початкових шкіл: Семенівська, Володимирівська, Мазурівська, Малодеребчинська, Ариставська. В цих школах навчалося 1230 учнів. Старі приміщення неспроможні були вмістити таку кількість учнів, тому було здійснено добудови приміщень середньої та восьмирічної шкіл. Великий вклад у цю справу послідовно внесли директори шкіл Редько Іван Ананійович та Вовк Іван Андрійович. Саме за їх клопотанням були добудовані приміщення для класних кімнат, спортивну залу, майстерню по дереву. Час невпинно линув вперед. Старі освітянські заклади в Деребчині потребували весь час реконструкцій і капітальних ремонтних робіт. Тому за сприянням адміністрації цукрокомбінату, який очолював Скришевський Остап Миколайович, у 1988 році було розпочато будівництво нової типової школи.
В зв'язку з початком будівництва нової школи восьмирічний навчальний заклад був приєднаний до середньої школи. У 1986 році об'єднана з восьмирічною середня школа нараховувала 480 учнів. На сьогоднішній день у школі навчається 402 учні, працює 33 учителі. Школа живе, працює, гордиться своїм теперішнім і майбутнім. Пам'ятає вона своїх славних учнів, талановитих учителів. Випускник нашої школи 1949 року Колосовський Леонід Михайлович з 1988 по 1997 рік працював заступником начальника Головного управління профтехосвіти Міністерства освіти України. Випускник 1952 року Стрілець Борис Іванович працював заступником міністра меліорації і водного господарства. Випускник 1968 року Костенко Юрій Іванович працював міністром екології, зараз депутат Верховної Ради. В нашій школі працювала вчителем Ольга Тичина, сестра відомого письменника, Людмила Михайлівна Костенко, мати Юрія Костенка, Микола Іванович Слободянюк, начальник відділу освіти, Григорій Юхимович Мельник, голова районної профспілки учителів і багато інших талановитих учителів та шанованих в селі людей. Школа живе, працює, прагне творити добре та вічне.